Поклали голову там хлопці, і вони не здавались в полон, їх добивали раненими, бо вони, ну, не здавались пораненими. Ну і ми така ситуація, що це найбільша катастрофа, мабуть, за весь період наш. Я не знаю, що сказати. От,
Що ти як командир відчуваєш? Лють, жаль, злість?
Перше, на цих лініях це не одинокий випадок, таке відбувається. Ну, заради справедливості. І от цей закон недавно, який вийшов про підсилення, дурнуваті взагалі закони, про підсилення відповідальності військових, я би його переписав, щоб я би підсилив відповідальність тих, хто планує операції, і тих, хто відповідає. Ми постійно один одного кажемо, ми не відступаємо, ми воюємо.